Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. Gonna play it safe. It's going down on Christmas Day.
I don't know what he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he stopped thinking about me. Yeah, yeah. I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's not here, and I'm not there. I don't know what he wants now, but I don't care.
Усім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму влогмасі. Сподіваюсь, фокус зараз є, і я це відео закину. <laughs> Тому що я вже декілька разів це перезнімаю і постійно не фокусує. Ще треба трохи повчитися, ну то таке. Загалом, я на роботі, прийшла для вас знімати відео новорічне. Е, хочу, хочу зняти десятихвилинне кардіо тренування, але без стрибочки, в такому спокійному варіанті і під новорічну музику. Я думаю, що вам дуже сподобається, тому що е, такий все-таки настрій ми створюємо самі, і ось такі тренування також допомагають це зробити. І також у планах е, саме у цьому відео вам показати дуже багато класного, атмосферного. Е, можливо, це буде не з одного дня, а з декількох е, протягом грудня, просто щоб е, вас надихнути на цю новорічну атмосферу. А можливо, пройдусь по магазинчикам, е, купимо ялинку, поставимо її, е, приготуємо щось разом і загалом класно проведемо час. Тому так, буду готуватися, буду складати вправи і приємного вам перегляду. Так, по луку, в принципі, нічого незвичного. Біле, сіре, чорне. Ну, я насправді хотіла придбати собі прям такі класні червоні лосіни новорічні, але я їх не знайшла. Можливо, вже пізніше десь якось, але поки будемо так, використовувати зовнішній інвентар і створювати собі настрій Е, по-іншому. Ну, у мене є біла пов'язка, ось така. Я вже в ній знімала відео теж. Тому, я думаю, буде класно.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light.
Так, подивіться, яка я червона. Я вже зробила тренування, але воно знялось без фокусу. Без фокусу. Без фокусу знялось. Будемо перезнімати ще раз. Нічого, все добре. Зробимо подвійне тренування. Але зацініть хоч мій інвентар. Ну, класно ж вийшло, треба його якось назвати. <laughs> Ім'я йому придумати. Окей, будемо ще раз знімати, нічого страшного. Сподіваюся, все вийде, бо відео класне, тренування класне, і хочу його закинути все-таки якісно.
Across the town, later we meet under the mistletoe. While Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake. And then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day.
Все, зараз тобі передадуть. Все, ти задоволена?
Все, йди.
Як створюється влог проектор. Не буду показувати, як ми його вчепили, да? <laughs> Чи показати? Ми вже повернулися додому, купили нашу ялиночку, ось там вона на задньому фоні стоїть. Будемо її прикрашати. Ну як прикрашати? Візьмемо гірлянди, просто обмотаємо її, причепимо банта і все. <laughs> Мінімалістично, але буде красиво. Е, і що? І на фон ми повісили проектор, причепили ось таку білу штуку, я не знаю, з чого вона це зроблена саме, але вийшло дуже класно. Ми зазвичай її вішали у кімнаті, але цього разу вирішили, так як будемо готувати вечерю, вже дивитися фільм і створювати цей, цю атмос-, новорічну атмосферу на кухні. <laughs> Ну чого воно прямо? <laughs> Чого ти смієшся? Ти спеціально включив. <laughs> І цей. І будемо готувати. У планах приготувати білкову піцу. Вона класна тим, що за основу там дається кисломолочний сир, яйце, борошно зовсім трішки, і начинку можна обирати на будь-який смак. Це може бути курка, може бути там якісь гриби, овочі і так далі. Тому, так як це влогмас, влогмас <laughs> наш, я хочу її зробити у формі ялиночки. Десь я там в Пінтересті шукала, знайшла цю варіацію. Тому моя, моє буде завдання це все підготувати. Сергій буде там виліплювати ту ялиночку, я думаю, в нього все вийде. І буде салат. Будемо робити салат з бурячка, з фети і з горішками теж. Він дуже смачний. І це буде наша основа на, на вечерю. І все. Чайок, фрукти, солодке. Ми зараз солодке не їмо. Да? Не їмо солодке. <laughs> Ну як, ми їмо солодке, я все дозволяю їсти, але сьогодні без солодкого. Тому let's go готувати разом.
Нормально? А свічку? У нас є ось така свічечка. Е, мені її подарували е, на тренуванні. Не знаю, чи це теж, ну, на Новий рік, звісно, бо ж різдвяної тематики е, дівчинка подарувала, і вона насправді така класна. Ми вже її половинку, навіть більшу, ми її спалили з Сергієм, і е, він насправді її найбільше любить, правда? Як тільки <laughs> ми обираємо, з яких всіх наших свічок запалити, ми обираємо завжди цю, вона класна. Ну, це більш така літня, да? Це більше така літня йде. І вона е, цей, е, теж класна. Такий, типу, більше лимончик, запах, е, цитрусовий. І є ще ось такий варіант. Е, тут пише імбирне печиво, пахне як випічка з імбиром, відтінком кориці і прянощів. Ось така. Але теж ми її не часто запалюємо, тому по традиції візьмемо цю.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I
Так, я підготувала інгредієнти для піци. Е, як я і казала, загалом для основи це буде кисломолочний сир, це будуть яйця та борошно. Е, і начинка у нас буде з тих <laughs> продуктів, які є в холодильнику. Е, буде з курячого філе ось такого. Ще у нас є грибочки, почистимо їх і також, думаю, додамо кукурузка є, томат і йогурт. У нас буде як основ, основ, основний соус, типу, і зверху сиром також ще можна буде присипати. Тому ось так.
Remember when we kissed underneath the mistletoe? Fireworks and Christmas lights, freezing in the snow. Mm. And how you used to tell me that everything's alright. Held me close beside the fire, made a wish upon a star. Such a magic time. Mm. No, Christmas night's just not the same without you. I look up to the sky and I wonder if you see the same as I. I hope you found what you wanted, but I'm missing you. I miss the nights we had, but that's okay. I've forgiven our mistakes, 'cause in the end, yes, in the end, that's what Christmas is about.